В останні кілька днів відзначаємо цілеспрямовані удари по територіальних центрах комплектування та сприяння. І буквально вчора був приліт у Кременчузі, перед цим у Полтаві, а щойно з'явилося повідомлення від Вінницького територіального центру комплектування, який повідомляє про те, що він призупиняє свою роботу з метою убезпечення життя громадян та з огляду на напружену ситуацію в країні. От, ну і вони далі повідомляють про те, що лікарняний огляд, тобто ВЛК, можна буде проходити на базі лікарень, а із інших питань на базі прозорого офісу, тобто фактично роботу із тими, кого можна мобілізувати, потрібно мобілізувати, проводити будуть, але саме приміщення закрите. От що це означає загалом для нас? Чи це вже будуть розповідати на болотах, що все, в Україні зупинена мобілізація? Дякую тобі, перепрошую за таке довге вступне слово.
Ні, нормально, нормально. Тема актуальна, максимально актуальна. Так, одразу дивимося з декількох боків на цю ситуацію. З однієї сторони, там певна частина громадян України скаже: «Yes, все, типу, закрили, ну, принаймні у Вінницькій області, все, тепер там трішки з полегшенням можна видихнути, не буде мобілізації.
Так.
Ми розуміємо, є частина таких громадян, ну, питань нема, є, відкладаємо в сторону. Що таким чином, таким ударом, я взагалі нарахував орієнтовно під 5 таких ударів по приміщенням ТЦК та СП в різних регіонах. Близько 5 було, тобто перший удар, ну окей, ну перший, другий, третій, тут уже бачиться якась системність. Що це взагалі може бути? Перше враження яке? Це Російська Федерація намагається зірвати мобілізацію. Ми розуміємо, що частина процесів це в паперовому вигляді, все, що залишається, оці ось папочки, сірі папочки, все стоїть на поличках.
Так.
Прилітає пожежа, немає папочок, немає роботи, немає людей, ну, все заново треба шукати, все з нуля. От це як в лікарні, регістратурі всі ці картки згоріли, все. Ні, немає справки, немає людини, немає взагалі там історії хвороби, немає нічого. Зірвати, ну окей, я думаю, логічно, це Російська Федерація розраховує. Ситуація win, окей, вони перемагають. Що може бути ще? Окей, давайте логічно. Ці будівлі, ці приміщення, вони не є таємними. Окей, ми розуміємо. На кожному там ресурсі, офіційному ресурсі є там посилання на перелік в кожному регіоні, де вони знаходяться, чи графік роботи, приймання, перерва.
Так.
Давай з тобою буду відверто говорити, що мінімум з 9 там до 8 ці приміщення, вони наповнені людьми. Люди там є.
Хоча не в залежності від регіону, в будь-якому регіоні, якщо там взяти в рандомний момент часу, мінімум десяток військових знаходиться і мінімум десяток людей, які там знаходяться там по своїх або не дуже своїх справах. Тобто 20 людей перебуває. От уяви собі з точки зору росіян. Вони б'ють по цій будівлі, вони знищують 10 діючих військових, яких треба Україні буде компенсувати, та 10 потенційних військових, які можуть поїхати там на Покровський, на Костянтинівський напрямок, на Сумський напрямок. Тобто в будь-якому випадку для Російської Федерації ситуація win-win. Тобто вони з однієї сторони зірвали мобілізацію в цьому регіоні, ну принаймні відтермінували її там на тиждень, на два, на три, не знаю, на місяць.
Угу.
З іншої сторони вбили військових або покалічили, або травмували діючих, або тих, які повинні були стати. Ну, я думаю, ця логіка в Російській Федерації вона присутня.
Що тоді робити нам? Як реагувати на це все?
Питання і просте, і складне. Ну, зрозуміло, що треба там ховатися, треба в бомбосховище йти, коли оголошується сигнал повітряної тривоги. Окрім, звісно, моментів, коли це там балістика, ми розуміємо, балістика – це там лічені хвилини, ну, особливо це регіони прифронтові, Харківщина, Дніпропетровщина, Сумщина – це просто там хоп, вихід і прильот зразу ж. Навіть не встигаєш відкрити сигнал сповіщення, ну, цей додаток сповіщення.
Угу.
Давай так, одразу проговоримо про кількість, ну, не так. Ну, логічно, що лунає сигнал повітряної тривоги, і командування сухопутних військ повинно всім там надавати по шляпі і сказати, так, є повітряна тривога, <clears throat> всі чухайте бомбосховище. Зрозуміло? Ну, логічно, ну, логічно. Але давай міркувати по регіонах України. Сьогодні бачив статистику по сигналах повітряної тривоги за 25 рік.
Угу.
Мінімальна кількість повітряних тривог була в Закарпатті. 45 штук за весь рік. Львівська область – 50. Київ, ну, Київська область – 258. Харківська область 1100, ну і там Луганська, Донецька там 1000, там, здається, 800, але ж хтось з твоєї аудиторії скаже, ну, капець, ну кому, ну що, ну тут там 40, тут 250, ну, лунає, там, закінчилося, побіг назад. Ну, давай так, відверто. Прифронтові регіони, от в Харківській області, там сигнал повітряної тривоги, він просто не вимикається. Він просто як включається, він просто от, там, може там, 5, 7, 9 годин бути сигнал повітряної тривоги. Звісно, є там західні регіони, де там вихід балістики там зі сходу, там 3 хвилини, о, все, закінчилося.
Угу.
Ну, <clears throat> це ж не та повітряна тривога. Зрозуміло, 3 хвилини бомбосховище і 9 годин. Ну, ніхто так працювати на сході України точно не буде. Я розумію, що Ми знаємо з тобою, що армія – це все прямо, все паралельно, все повинно бути уніфіковано, стандартизовано, накази повинні бути одні дні для всіх. Не може бути, що закарпатці, ну для вас от такий там наказ від Сирського, харків'яни для вас там ось такий на 20 аркушах і там дрібним шрифтом. Все буде стандартизовано. Як це буде виглядати? Ну, зрозуміло, що там знайти приміщення, наприклад, там, не знаю, з цокольним поверхом або, не знаю, підвальне приміщення, де розташувати ці центри комплектування. Ну, як варіант, я думаю, в кожному регіоні можна знайти, але це питання переміщення, перемістити людей, хоча б там столи, стільці, комп'ютери, ці, господі, подовжувачі. Це займає, звісно, що час. Ну і, звісно, розголошувати місця знаходження цих приміщень, я думаю, ну, тепер вже буде намагатися, ну, не робити це.
Так, а все рівно куди ж ходити треба, розумієш, чому справа?
Ні, ну, ці час, такі приміщення, ну, туди будуть, ну, я ще раз, я ж не можу там от прям за 5 секунд знайти відповідь.
Я чому тебе, друже, допитую про це, тому що я зараз, що бачу, буде нестися у телеграм-каналах і в пабліках, все, мобілізацію в Україні провалили, росіяни зірвали, тепер ходити нема куди, ну те, що ти говориш, хоча, ну направду, я бачу іншу сторону. Тобто мобілізація в Україні не зупиняється, росіяни це бачать, і вони вирішили, окей, давай ліквідувати першу причину, як вони кажуть.
Да.
Отут перша причина – центри, які комплектують саме це все. На превеликий жаль, да. Якщо говорити про електронний документообіг, він є. Направду він є і він дуже важливий, але паперовий не відмінили. Паперовий так і залишається, бо без бумажки у ТЦК ти какашка. Ну, за великим рахунком так є. Я перепрошую, це так уже до слова.
Ну, так і є.
Тому цей момент є, але да, дійсно росіяни намагатимуться зараз зірвати в Україні мобілізаційний процес, і ця системність, вона є. Я не випадково, друзі, зараз із паном Іваном торкаюся цього питання. Говорив в попередньому відео у вечірньому, будьте, будь ласка, обережними, тому що от те, що прильоти такі є, і я не випадково говорю про Вінницький ТЦК, який закрився, це добре, тому що тут люди, ну, як би там не було, посадові особи дбають, ну, є розуміння того, що треба дбати про безпеку. Це вкрай важливо.